Які от у колективному підсвідомому в Україні, яке розуміння слова віра?
Ну, перше, у мене таке враження, перше, що асоціюється воно з поняттям релігія.
Я можу поділитися.
Так, наче воно прийнято. Віра, якщо ти там з кимось заговориш про віру, да, то одразу, типу, якась релігія.
Я із західного регіону України. Тут поняття віра, віруючий має таке неоднозначне значення. Всі вважають себе віруючими у нас на Заході. Віруючими ходять до церкви, ну і само собою, як в Бога віримо. Але коли говорять слово віруючий, то мають на увазі точно не православного, а якогось протестанта, зазвичай їх називають баптисти або віруючі просто. Це хтось не православний, хтось, хто дуже сильно вірить, той, хто не п'є, не матюкається, не гуляє. Таке трошки упереджене ставлення до поняття віра, віруючий. Хоча, як апріорі вважається, що ми, західноукраїнці, усі віримо в Бога. Але це не заважає вживати алкоголь, матюкатися, сваритися і різні такі речі, які взагалі не стоять осторонь контексту релігії чи віри в Бога, не заважають робити. Тому, якщо говорити про віру в Україні, колективного підсвідомого, то це щось таке досить формальне явище, яке просто номінально є частиною України, українця, але дуже далеке від повсякденного і справжнього життя.